Правильно, тобто, ну, треба дати відповідь самому собі на питання, а хто папа мафії? Хто папа мафії? І все. І якщо ви даєте собі сам відповідь на те, що там папа мафії, називайте прізвище. От, або кого називає Ігор Валерійович Коломойський Наполеончиком. Це при тому, що
І це не Андрій Борисович.
мені скинули посилання, він же ж дійсно, я ж не слідкував за російською кінематографією, а Зеленський грав Наполеона в фільмі «Ржевський проти Наполеона». Ну, таке закос під комедію. Я вирішив спочатку, що подивлюсь, але потім там, типу, ой-ой-ой, воно наскільки там низькосортний гумор, що я, ну, пролистував все-таки, з чим воно закінчиться. І він, до речі, роль не головна, то що там все-таки головний Ржевський, а не Наполеон. Але Володимир Олександрович грав роль Наполеона. Він такий похожий мені був на Бонапарта. Так от Ігор Валерійович Коломойський каже, що на нього Наполеончик, а в плівках він проходить як портрет. А всі ж кажуть, а хто ж папа мафії? І тут, а давайте ж подумаємо, а хто ж папа мафії? Може, Єрмак? Ну, не сам же ж Міндіч. Ну, всі, і, до речі, сам Міндіч стверджує, що він не папа мафії. А хто тоді? І оце хочеться 20% спитати.
Скромно.
Тоді назовіть, хто ж папа мафії? Скажіть. От карточний домик хай скаже, хто папа мафії? Ну ні, вони кажуть, що це набушники, бенефіціари Набушникова. Хто ж бенефіціари? Трамп, Макрон, Стармер, хто там ще? Стубб, президент Фінляндії, країни Балтії, які Путіна бояться, які всю дорогу проукраїнські за Україну, і вони кажуть, що НАБУ і САП – це єдине спасіння для України, що без НАБУ і САП ніколи Україну не візьмуть. І тут там типа, так, а хто ж бенефіціар НАБУ? Виходить, вони? Твою ж дивізію. Тобто, якщо то це НАБУ і САП діє в інтересах кого? Ну, а Зеленський виходить для себе Донбас відбиває. Та не відбиває він, він здає. Просто сказав би, що там більшість українців проти здачі Донбаса. А ми ж не знаємо зараз, а може він якраз, от теж ж цікава тема, пане Олександре, тема ж дуже цікава по... Алло, алло, чуєте?
Так.
Да.
Все чути.
Дуже ж цікава тема по референдуму. А навіщо Володимиру Олександровичу до карточного домика? А навіщо референдум? Щоб що?
Щоб зробити з Донбаса вільну економічну зону, так це ж приймається простим законом. Пояснюю, що таке вільна економічна зона. Це якісь можуть бути поблажки, ну, наприклад, податкові. Тобто вільна економічна зона – це, к примеру, там, хто реєструє там фірму в Донецькій області або строїть там щось, ну, не знаю, якусь консерваторію, да, умовно, консервний завод. От, згадався анекдот про Петьку і Чапаєва. Хто старше 40 років, знають, хто такий Петька Чапаєв. Ті, що молодше 30, категорично не знають. Ну, молодше 25 точно не знають. От. А це була серія анекдотів про Петьку і Чапаєва, і один із них звучав приблизно так. Чапаєв мрійливо каже Петьке: от, Петька, закончится гражданская война, поставимо тут консерваторію, тут построим. Петька каже: да, а зверху пулемет поставимо там. Типу. Чапаєв каже: а пулемет зачем? Ну, щоб консерви не тирили. Ну, консерваторія, да. Так от, да, от якщо хтось в Краматорську хоче построїти консервний завод, або там, ну, по ідеї, прифронтові полоси, тут у нас в Краснопільській чи в Білопільській громаді свиноферму, от, тому що це ж 20 кілометрів від супостата, тобто логічно створювати там вільні економічні зони. Його, наприклад, на рік звільняють від податків, від вообще будь-яких, да, там, типу, все. Оцей завод год не платить ніяких податків, тільки построй його. Надай робочі місця, там все, через год, да, будеш платити. Оце вільна економічна зона. Або там на 3 роки без податків, чи на 5 років. Оце називається вільна економічна зона. Для цього проводити референдум не потрібно. Для цього Верховна Рада бере і голосує, зробить Донецьку область вільною від податків. Всі, хто там ФОПи, зареєструвався ФОПом, там, все, ти не платиш там ці 5% єдиного податку. Там ти зробив там фірму, ти не платиш, ти там щось будуєш, все, молодець. От, оце називається вільна економічна зона. Але ж карточний домик же ж не розказує, що Зеленський хоче провести референдум, щоб там зробити вільну економічну зону. А у мене питання, Володимир Олександрович, а чий там буде прапор висіть, умовно, під Покровському ці села, да, що там, який прапор на сільраді буде? Або в самій Краматорській міській раді, чи Слов'янській міській раді, який прапор буде? Якщо там буде прапор Росії і там вільна економічна зона, то це державна зрада.
Угу.
Так от, карточному домику привіт. Всі розмови про референдум – це розмови про державну зраду, тільки завуальовану.
От, і не факт, що Володимир Олександрович поїхав сьогодні до Трампа не домовлятися за наш рахунок в обмін на собі поблажечки або на поблажечку. А можна я там, типа, разом з референдумом, яким ми віддамо землю українську Донбасу, проведемо президентські вибори, но ви ж не проти, щоб в Дії. І якщо Трамп скаже, та фіолетово, Вова, проводь в Дії, то це не державна зрада буде, карточний домик. Бо, як на мене, це буде державна зрада. Я вважаю, що і державна зрада це впливати на волевиявлення, тому що для мене очевидним є, що голосування в Дії – це мухльож. Так же ж? Давайте про це поговоримо 2 хвилинки, пане Олександре.
Так, я абсолютно за, тому що і в мене ще один приклад є. Якщо я просто до попереднього стосовно референдуму про економічну зону. А може, ми референдум проведемо про економічну зону Сумської області? А що, вони не постраждали від російських військ? А може, ми референдум проведемо по Дніпропетровській області, по Запорізькій, Херсонській, Одеська область? А давайте скрізь проведемо референдум про вільну економічну зону. У нас що, мало постраждалих регіонів, а Київщина мало постраждала? Київ, місто. Те, що зробимо економічну.
Так, Київ вчора, да, ну тут Київ постраждали, да.
Ну,
А у нас деяких громад нема взагалі. Як їх відновити? Да, створити там якісь преференції для бізнесу, хто буде там відновлювати бізнес. Так?
а саме от тим територіям, які Росія забрала. Так вибачте мене, про що мова тоді йде? Ви правильно кажете, це державна зрада. Навіть розмови на цю тему – це державна зрада. Тому що референдум, ініційований по територіям України і відчудженню території України, це стаття Кримінального кодексу, відповідна.
Да.
А от стосовно голосування в Дії, це ми вже перейшли до пунктів от так званого мирного плану, що Зеленський, я так розумію, узгоджує в Сполучених Штатах.
Я так думаю, що голосування в Дії, воно по двох пунктах, по двох зразу пунктах, вернее, тут де можна змахлювати? Можна на центральному рівні змахлювати, да? Тобто, умовно ж буде якийсь сервер, куди поступають всі голоси. І хтось, хто сидить там, може плюс мільйон сюди голосів, плюс-мінус мільйон туди. Або як воно там вони бачать це, по регіонам вони будуть бачити, по дільничих комісіях, чи дільничих, ну, Арахамія сказав, що буде змішане голосування, а типа для закордону ми типа передбачимо в цих, І вдруг виявиться, не може виявитися так, що у нас за кордоном буде там явка 140%, і всі, і 139 із них там будуть за Зеленського. Може таке бути? Може. Нам такі вибори не потрібні. Але хочеться Арахамії навіть сказати, ну, давайте моделювати ситуацію, да, що от є там нечесні люди, або якийсь в сім'ї упир, у якого там жінка, там, мати, там, чи теща, чи дорослі діти, ну, всі, він гнобить всіх. Може же ж бути, що він возьме і за всіх проголосує дії. Забере у них телефони і все. Скаже там, типа, рано вам ще там голосувати, ви не вмієте. І проголосує. Арахамія може побожитися, от, що такого не буде. А може же ж бути таке, що, наприклад, головний лікар якоїсь районної лікарні викличе до себе медсестру і скаже: дівчата, а ви хочете вообще премію? А ну, приходьте до мене в неділю, у нас буде день голосування, приходьте до мене в кабінет, і ми будемо зараз удачно голосувати, я вам зараз поможу. Ви ж не вмієте користуватися дією, да, там, типа. Може же ж таке бути? Чи Арахамія скаже, що ні, в Україні такого неможливо. Тоді Арахамія або велике брехло, або великий дурак. От.
Конверти теж були неможливими. Неможливі конверти у слугах народу. Це неправда.
Так, ні, мало того, Арахамія сам може викликати деяких депутатів і сказати, там, ти п'ятерочку получав, а десяточку получав, отдавай телефон, зараз в Дії за тебе проголосую сам. Може таке бути? Вполне. Тому голосування в Дії, ну, для мене особисто це голосування буде нелегітимним. Чому? Тому що можна на низовому рівні використати адмінресурс або, ну, просто провести нечесне голосування, тому що комусь не дадуть виявити свою волю. Да? А у нас голосування – це волевиявлення. І от якісь медсестрі, якісь вчительки не дадуть, директор не дасть, да? Якісь невеличкі фірмочки, де там 5-10 людей працює. От, або народним депутатам якийсь звеньевой не дасть виявлення проявити, сказати, ось ви получили по десяточке, там, типа, отдавайте телефони, зараз я за вас проголосую. А то ви не в курсі, як голосувати правильно. От, тобто на низовому рівні і на рівні сервера, тобто можна двічі обдурити. І значить, це голосування. І я можу з впевненістю стверджувати, що раз Давід Арахамія заявив про голосування в Дії, він признався в тому, що вони хочуть змахлювати вибори. Змахлювати. Я не визнаю вибори в Дії ніколи. Мало того, я впевнений, що це не визнає український народ. Того не треба й пробувати.
От, Зеленський не стане президентом в будь-якому випадку. Якщо проведуть чесні вибори, він їх не зможе виграти. А якщо проведуть нечесні, непрозорі, невільні вибори і оголосять, що Зеленський президент, він ним не стане. Давід Арахамія, Зеленський не буде президентом. Тікайте. Все, що я можу їм сказати.
А якщо от розбирати ці всі 20 пунктів, от міцні гарантії безпеки для України, гарантії безпеки від США, НАТО та ЄС, що віддзеркалюють статтю 5. Суверенітет України буде перепідтверджено всіма підписантами. А це що таке?
Так вони вже ж Будапештський меморандум підписували. І що, помогло?
Угу.
<laughs> Що поможе, якщо як должен... Путін же ж підписував договір про кордони в 2003 році з Кучмою. Путін. А в 97-му році Єльцин договір про мир і дружбу підписував уже. Так що тепер, як Путіну перепідписати? Чи він должен зуб дати, там, типа, там, чи слово пацана, там, чи як? <laughs> Як от, щоб ми, з якого числа ми должны повірити, що от в прошлый раз Путін порушив своє слово, не порушить? <laughs> Ну, бред же ж, бред сумасшедшего. Тобто давайте Путіну не вірить просто на всякий випадок. Просто там, а чого ви не вірите Путіну? Так то, що Путін, а ні, власне, не тільки Путін, а Росія завжди порушує свої угоди.
Угу.
Тому гарантії від Путіна ми не приймаємо, тому що він не гарантер ніякий. От, а гарантії від Трампа, так Трампу скільки годков уже, він проживе скільки, в Україні 1000 років ще жить, а Трамп точно не протягне скільки. От, тому гарантії від Трампа, там взагалі смішний пункт, що буде якась рада безпеки чи рада гарантій, там, ну, взагалі, я сміявся, там, ну, смішний пункт, от жаль, що немає під рукою, прочитати його, як там дослівно написано.
Угу.
Бред. Там 2 чи 3 пункти повторюють один одного, один одний. Там
А оце гарантії від Путіна, дивіться, Росія закріплює політику ненападу в всіх законах і документах, включно з ратифікацією в Держдумі.
і хочеться ж, так це ж було вже, уже ж був великий договір 1997 року і договір про кордони 2003 року. Це ж було вже, сказав би Леонід Данилович Кучма. Це ж вже було. Ми вже ж підписували такий договір.
А дивіться,
Нащо нам ще один? Давайте повернемося до... Виконайте той.
а пам'ятаєте, як «Слуги народу» і Зеленський поливали Кравчука і Кучму за ядерну зброю? Ну, Кучму вони не поливали, а Кравчука поливали за ядерну зброю. Так ось, без'ядерний статус України за договором про нерозповсюдження. Так ви робите те саме, ще гірше, можливо, зараз робите. Ви просто навіть не допускаєте можливості, щоб Україна могла свою ядерну зброю робити.
Просто робити.
Ну да. От, нам була б це дуже хороша гарантія. Та, тим більше, що там, ну, та все бред, ці 20 пунктів бред. Але єдине, що от я думаю, що от сьогодні вони будуть зустрічатися, Зеленський з Трампом. І тут можливі кілька альтернатив цієї зустрічі. То сама краща альтернатива – це щоб вони просто пограли в гольф, а потім Вовіку Трамп дозволив покупатися десь в морі океані або там в басейн, у нього ж є, мабуть, там басейн, да, в красних труселях. От, і у них планувалась зустріч на 15 годину, перенесли на 13 по, ну, місцевому, по флоридському часу. От, тобто це, значить, може, пообідають разом. От то дадуть йому шаурму поїсти там, чи ще щось, чи чебурек. От, і щоб цим Трамп покаже йому клюшки, якою клюшкою лучше в гольф грати. Це був би найкращий варіант. Ще одна може бути альтернатива. Трамп скаже: ну окей, Володя, ти все передав, я погоджую, бо він же ж там натякнув, що там, типа, без мого погодження, ото все, що наприймали, то все туфта. От, ну він скаже: окей, я погоджую, да, всі 20 пунктів, даємо Путіну, і там скаже, ставлю Путіну дедлайн, там місяць чи два, там, типа, хай Путін розмишляє. Тут подовше дедлайн, то що Путін буде воювати з нами точно до весни. Тут к бабушці не ходить, бо Путін наступає, Путін думає, що нам зажене, он Київ загнав в блекаути, що там, типа, ще раз зажене на Новий рік там чи коли ще. От, і тому Путін думає, що він там може перемогти нас до весни, буде, значить, воювати. От, Трамп погодиться, ну окей, там давайте там потерпимо до весни, там Путін може отямиться, прийде в себе. Гірший варіант, якщо Володимиру Олександровичу скажуть, а ти проводь референдум і президентські вибори в один день, по референдуму наївних об'єгорь, скажи, що ми ж не за здачу Донбаса, ви зараз, чи підтримуєте ви вільну економічну зону? О, да, ви підтримуєте, ну окей. І привезе нам такий подарунок Зеленський, тобто закамуфльовану державну зраду. І четвертий варіант, це що там, ну це поганий варіант, це ще найгірший варіант, що Трамп каже, ви мене розсердили, не хочете просто вийти з Донбасу, подонки, кожен день гинуть люди, ну все, тоді там, типа, блін, буду допомагати тепер не вам, а Путіну. Да? Ну і п'ята альтернатива теж дуже погана. Володимир Олександрович ж зрозумів, якщо він бикує проти Трампа, у нього рейтинг підвищується, і що він готовий посоритися з Трампом, щоб тільки по рейтингу у нього було хорошо. Це, звісно, самий хужий випадок був би. От, так що такі альтернативи, подивимося. Але я схиляюсь до альтернативи, ну, щось між першою і другою, да? Що, скоріш за все, нічим не закінчиться, або закінчиться, ну, окей, поговорили, да, передаємо Путіну, хай тепер Путін думає. От, скоріш за все, буде такий варіант. Але не дай Бог він привезе там нам варіант референдуму. Референдум – це зло. Референдум – це зрада. Для мене це однозначно.
Ну і серед всіх цих пунктів майже на останньому місці негайне припинення вогню після погодження всіх сторін. Тобто війна буде продовжуватися. А якщо будуть погодження ці місяць, два, три, рік, війна буде продовжуватися.
Ну, власне, да, ці пункти передбачають, що як тільки б'ють по рукам, то ну, мають же ж бути підписанти. Знову ж, хто вам сказав, що Путін буде підписувати і Зеленський? А це ж, ну, це не потрібно. Це технічна сторона, там, типа, припинення вогню, це мають підписати, можливо, там представники військових, да, Герасимов, а з нашого боку там Сирський, чи міністри закордонних справ. Пакт Молотова-Ріббентропа підписували Молотов і Ріббентроп, а не Гітлер з Сталіним. Да, десь якісь мюнхенські змови підписували Чемберлен і Гітлер. Тобто, може бути і так, і так. Але я впевнений, що Путін з Зеленським підписувати нічого не буде. І все, що вони наколдують, буде підписувати хтось. Хтось, але ж у Путіна вимагають же ж там багато ж питань вимагають ратифікації. Ну, не можемо же ж ми вийти з Краматорська і Слов'янська, да? Якщо там, ну, буде заморожений конфлікт, але підписуються угоди, то ми ж мусимо там вийти. Тут все ж дуже просто. Там, типа, якщо Росія і Зеленський, і Путін погоджуються на те, що да, Донбас демілітаризована зона і зона вільної торгівлі, окей, хто здійснює, армії нема, а хто здійснює поліцейські функції? Там же ж люди ж передбачається, що будуть же жити, ми ж відбудовувати будемо же ж, да? Чиї прапори будуть над Краматорськом і Слов'янськом? От і все питання. Володимир Олександрович, дайте відповідь на це питання. А над Донецьком чиї? От, а по сільрадам чиї? І, ну, не дасть Володимир Олександрович відповіді. Тому ми зараз якби очікуємо, чим закінчиться зустріч Трампа і Зеленського. Повторюсь, що ну, скільки ми проговорили, 5 альтернатив може бути, да?
Всі якби, ну, не ідеальні, але краще вже хай нічим не закінчиться, просто поговорять та і все. Вова скупається в морі та і роз'їдуться. От, тому що такий варіант краще. Там зріє проти Трампа в самих Сполучених Штатах опозиція. Чому? Тому що остання аналітика по штатам показує, що 57% республіканських виборців, тобто більшість, за те, щоб Трамп жорсткіше себе вів з Путіним, 57%. А в середовищі демократів таких 80%. Загалом по Сполученим Штатам під 70% за те, що Трамп та закрутив же гайки, блін, дай йому по мозгам. От, і Трамп не може з цим не рахуватися. Він може тільки відпетлять, да, сказати, та давайте ще місяць шанс дамо подумати там Путіну, чи 2 місяці. Але ж у них восени вибори. І тому треба буде закручувати гайки, нікуди він не дінеться. І тому Трамп сьогодні може або звинуватити у всьому Зеленського, що не хоче миру, чувак, блін. Ну, подумаєш, просять, ну виведи з Краматорська славянська війська. От він не виводить, да? Або взяти паузу. І, скоріш всього, що там, ну, буде, стануть на паузу. Скаже, що успішні перемовини, хороші 20 пунктів передаємо Путіну, хай Путін думає місяць чи два. Ну, а там уже лютий, там весна. А там дійсно Путіну доведеться, ну, як, сідати, от, ну, умовно уявляємо, да, якийсь березень, да, очевидно, що тил не впав, блекаутів не відбулось, фронт стоїть, або 24 лютого те ж саме, да, там, типа, 4 роки, якби, теж йому ж треба буде якісь підсумки проводити, 4 года СВО, і нічого не случилось, там, типа, СВО, і йому треба ж буде проводити якийсь круглий стіл з військовими і з економістами, і щоб вони і спитати їх там, так, у нас ми воюємо далі, ми в літо заходимо з війною, тому що треба планувати літню кампанію, а це значить до листопада, умовно десь з квітня по листопад, після Пасхи, ну хай до Покрови даже, да, але все одно там піврічна чи там 7-8 місяців кампанії треба планувати. І він мусить спитати, Герасимов, у нас є там запасні дивізії? Герасимов скаже, так, надо бабки, і будуть. А він тоді спитає Набіуліна і Мішустіна, там, а є деньги? А Мішустін і Набіуліна в один голос скажуть, денег нет, но вы держитесь. Тому що от якщо оце от зіграє, то Путіну тоді доведеться все-таки приземлятися і зголошуватися на якісь, ну, на замороження конфлікту, якщо він буде бачити, що перспектив на землі нет.
От, тоді і без виходу з Донбаса він може погодитися на заморозку конфлікту. Якщо він бачитиме якісь перспективи, або Трамп йому їх намалює, він буде продовжувати війну. От, тому для нас ключові, давайте дивитися ключові дати. Ключова дата у нас сьогодні, потім ключова дата – це зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном, яка планується на кінець січня, і вони можуть там домовитися. Сі Цзіньпін просто скаже Трампу: це, Трамп, у тебе нема козирів, а в мене один дзвонок, і я заканчую війну. І вони можуть там домовитися по війні в Україні. А ні, березень покаже. Якщо Україна вистоїть зиму, а вона вистоїть зиму, то ну все, нам ось до березня там трошки більше 2 місяців. І все, і березень місяць покаже, що Путіна нічого не виходить. І тоді знов буде про це. Так що не переживаємо, якщо сьогодні не закінчиться нічим. Ну, то есть, ну, будуть якісь високі слова про прогрес, про потужні незламні перемовини і про прогрес, що от-от війна скоро закінчиться, тільки не кажуть конкретну дату. Ну, десь так.
Пане Вікторе.